Привіт, шановні глядачі! Ми продовжимо тематику С Н Ц, Ч П У. І сьогодні я розкажу про той інструмент, з яким я працюю. Якщо відпрацював деталь, треба її правильно перевернути, щоб у нас не втратити ось цю паралельність. Інакше у нас буде криво відфрезована деталька. Звісно, можна використати ось такий інструмент, годинниковий механізм, магнітна стойка з Китаю, досить зручна, бачите, багато режимів положення, можна виставляти як завгодно, примагнічується до будь-якої металевої поверхні, але ми бачимо, що у нас є невеличкий люфт. Люфт із-за того, що поверхня нерівна, і це проблема. Звісно, я прикупив ось таку величезну магнітну стійку, вона більш потужна, гарно тримається, але вона також не дуже зручна і на шпіндель її не поставиш. Тоді виникає питання, як же вийти з ситуації, щоб зробити замір і виставити ідеальну паралельність, бо ось ці механізми нам не допоможуть. Для цього я прикупив дійсно якісний інструмент від всім вам відомої компанії Mitutoyo, це японська компанія. Надзвичайна точність, тут дійсно одна сотка відповідає одній сотці. Повірений інструмент, є документи на нього, рекомендую. Уважні глядачі, мабуть, помітили ось такий цікавий механізм. Він взятий зі звичайної паяльної станції, для того, щоб зручніше паяти. Я його модифікував і зробив саме під ось такий годинниковий індикатор. Фіксуємо в різних положеннях, як нам потрібно. Є також по цій штангі рух, при необхідності можна далі або ближче зробити рычаг. Ось таке роздрукував кріплення на три де принтері для фіксації на шпінделі. Фіксуємо ось цим гвинтом, а також є фіксатор, щоб шпіндель у нас не прокручувався. Тобто даний механізм можна використовувати для двох замірів. Механізм стоїть досить жорстко, надійно, ніяких люфтів немає. Якщо у вас деталь, наприклад, не прямокутна, а кругла, і вам потрібно знайти центр. В такому випадку ми не фіксуємо ось тут, а просто залишаємо і отак по колу, прокручуючи, знаходимо центр. Виставляємо заготовку так, щоб вона ідеально встала якраз ось так відносно центра шпінделя. Це дуже зручно, по годинниковому індикатору ми це бачимо. Кожні відхилення, підстукуючи, виставляємо так, як треба. Якщо в вашому випадку ось така деталь прямокутна або іншої форми, не кругла, вам її потрібно виставити, як мені зараз, і отримати ось тут ідеальну паралельність по вісі Х, то в такому випадку ми фіксуємо ось цей механізм на шпінделі, тобто йде упирання в верхню частину корпуса і не дає нашому шпінделю крутитися. Носик нашого індикатора відхиляємо трошки вперед, щоб ніде корпус не чіпляло.
Ось, наприклад, тут ми бачимо, що у нас йде відхилення. Тобто, коли відтискається в цю сторону стрілочка, бачимо, вона йде по годинниковій стрілці. Це значить, у нас тут більше. Нам потрібно його ось так підсунути. Тому, використовуючи ось такі цікаві піджими, які мені зробили на замовлення, я зараз зміщу де необхідно і виберу якраз ось ці всі перекоси. Подивіться, який чудовий інструмент. Є ось таке зміщення в положенні. Ми фіксуємо на площині, основна фіксація на нашому столі. І закручуючи верхній гвинт, ми таким чином опускаємо ось цю площину і підтискаємо деталь. Дуже зручно, всім рекомендую, класна річ. Якщо комусь цікаво, пишіть мені в коментарі, я скажу, де можна замовити ось такий чудовий інструмент для вашого ЧПУ. Прокручуючи ось цей гвинтик, як бачите, ми вибираємо якраз ті соточки і ті перекоси, які у нас з'явилися. Також не забувайте про ось таку модифікацію, про яку я розказував в попередньому відео. Це вентилятор, який ставиться на шпіндель, і завдяки йому у нас чистий стіл, вся стружка видувається і фрезі працювати набагато легше. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк. З вами був Макс, до нових зустрічей.